Доброго ранку. Сьогодні 25 жовтня і програма «Зарубіжжя» про події у світі, які стосуються України, і що писали і говорили про Україну вчора, 24 жовтня, і сьогодні зранку, 25 жовтня. Загалом, безумовно, вже котрий день головна новина у світових засобах масової інформації – це війна на Близькому Сході, це Ізраїль, Хамас, там, можливе протистояння із Хезболою. Але все-таки є і новини про Україну, про війну в Україні. І практично вчора можна виділити, ну, на мою думку, декілька тем, які обговорювалися, про які повідомлялося, що стосувалося України. Безумовно, там це стосується і обрання спікера Палати представників Конгресу Сполучених Штатів Америки. Також мова йде про те, що Україна створила спільне підприємство з підприємством з Німеччини. Також повідомляли і говорили про надання Німеччиною додаткової допомоги так званого зимового щита. Ну, давайте подивимося про все це, що я нагадав, а також про інше, що повідомляли, обговорювали і писали засоби масової інформації у світі. CNN. CNN повідомляє про обрання чи про спробу обрання спікера Палати представників. Вчора ввечері про це написала практично, ну, вся преса американська і телеканали про це повідомляли про те, що був обраний, ну, представник республіканської партії Том Еммер, так, але він все-таки потім через декілька годин, ну, зняв свою кандидатуру, у нього було недостатньо підтримки, особливо це, ну, стосувалося таких крайніх, да, республіканців, ультраправих, чи як ми їх називаємо, трампісти. Зокрема, публічно Трамп виступив проти Еммера, він навіть написав, що Еммер тільки республіканець за назвою, але він повністю не має зв'язку з виборцями-республіканцями. Ну, Еммер під цим тиском, а ми тут вже почали тішитися, що такий ніби проукраїнський може бути спікер, він свою кандидатуру зняв, і республіканці продовжили далі обговорення, і вони все-таки вирішили висунути нового кандидата, так, це Майка Джонсона. Ну, в нього ще нема 217 голосів, за нього проголосувало 128 голосів, за Еммера свій час давали 117 голосів, так, із представників республіканців у Палаті представників. Ну, Маккарті отримав 43 голоси, це колишній, так, спікер. Ну, його там вже звинувачують в тому, що він, ну, заваджає мати підтримку для того, щоб бути обраним саме Майку Джонсону. Навіть от CNN повідомляє, що є інформація, ніби якісь там є домовленості, що, можливо, будуть зустрічатися представники, пам'ятаєте, там був кандидат такий трампіст Джим Джордан. Так, ніби вони будуть з Маккарті, там спробують домовитися, що Маккарті знову подасть кандидатуру, його ніби оберуть, а Джим Джордан буде якимось там помічником спікера. Ну, побачимо, як це насправді буде, але ми розуміємо, що без обрання спікера, ну, голосування за пакети допомоги, той, якої попросив Байден у Конгресу, де передбачено 61,4 мільярди доларів Україні. І так там зараз ситуація непроста. Так от, розгляд цієї пропозиції, він неможливий без обрання спікера. Ну, але я сподіваюся, все-таки дедлайн є. І дедлайн – це 17 листопада, бо прийнятий тимчасовий бюджет, і треба приймати бюджет на 2024 рік. І все-таки, ну, ситуація змусить обрати спікера. Дуже сподіваємося ми тут в Україні, що спікер не буде антиукраїнського такого напрямку, не буде проти надання допомоги Україні. New York Times вчора писав про те, що уряд наказав там провести евакуацію в східних районах, де достатньо серйозні обстріли. Так, ми це в Україні знаємо. Але там, ну, на мою думку, чому цікаво, я вирішив згадати цю новину в New York Times, це те, що вони пишуть, що вже 20 місяців йде війна, так, і це підкреслює жорстокість цих бойових дій. І по великому рахунку, що достатньо тривалий час фронт майже рік, як вони пишуть, залишився нерухомим. І в зв'язку з цим от є такі постійні обстріли, руйнування, і це загрожує от жителям тих населених пунктів, де уряд наказав, щоб провели евакуацію. Ну, евакуацію, безумовно, це добре, що треба проводити. Але, бачите, все-таки слідкують за Україною і авторитетні засоби масової інформації повідомляють. Reuters. Reuters пише про те, що виконавча влада Європейського Союзу буде збиратися 18 листопада, щоб оцінити прогрес, досягнутий Україною для вступу в Європейський Союз. Так, це питання також обговорювалося, воно для нас дуже важливе насправді. Ну, ця оцінка, яка буде зроблена 8 листопада, буде представлена в щорічному звіті Європейської комісії в Брюсселі, де буде детально описано, наскільки от Україна відповідає всім цим вимогам, щоб приєднатися до Європейського Союзу. Очікується, продовжує Reuters, що на саміті лідерів Європейського Союзу 14-15 грудня буде прийнято рішення щодо початку офіційних переговорів про членство України в Європейському Союзу. Дуже було би добре, якби це відбулося. Дуже сподіваємося, що всі ті зобов'язання, які ми на себе взяли, ми реально виконуємо, не тільки заявляємо про їх виконання, і що 8 листопада, так, буде добрий і позитивний для України звіт, а 14-15 Так, грудня все-таки, ну, буде прийнято рішення щодо початку офіційних переговорів для вступу України в Європейський Союз. Про це повідомило вчора Reuters. The Guardian. The Guardian повідомила про створення спільного оборонного підприємства з німецьким виробником зброї Rheinmetall, ну, для обслуговування та ремонту західної зброї, надісланої для допомоги Україні проти повномасштабного вторгнення в Росії. Ну, у заяві Rheinmetall вже йдеться, що ця компанія, так, виробництва зброї німецька, володіє 51% акцій і того підприємства, яке буде працювати на території України. Про цю новину також повідомили і французька газета Le Monde, і італійський новинний телеканал Rai News. Ну, це все відбулося на, ну, німецько-українському бізнес-форуму в Берліні. Там же ж була заява і канцлера Німеччини Олафа Шольца, що не зважаючи на ситуацію на Близькому Сході, Україна залишається фокус уваги і будуть підтримати стільки, скільки буде необхідно. Ну, також сьогодні, фактично зранку, була новина The Guardian, що Австралія заявила, що надсилає в Україну металевий 3D-принтер і системи боротьби з дронами в рамках пакету військової допомоги, ну, на суму там 20 мільйонів австралійських доларів, це 12,8 мільйонів доларів США. А загалом допомога вже склала 582 мільйона доларів США. Допомога Австралії Україні. Дякуємо Австралії, сподіваємося і на подальшу підтримку. The Telegraph пише про те, що прем'єр-міністр України Шмигаль заявив, що Україна очікує додаткових 1,4 мільярда євро від Німеччини для посилення протиповітряної оборони. Про це дійсно, про це. І також ми побачимо в новинах, які повідомляли і німецькі засоби масової інформації. Французька Le Monde пише про те, що Інститут вивчення війни підтверджує просування росіян під Авдіївкою. Ну, бачите, трохи нам там не легко, не легко. Також Le Monde, я вже говорив стосовно підтримки Україні, це заява Шольца. Міністр оборони Росії Сергій Шойгу, це сьогодні зранку була новина від Le Monde, вирушив у район проведення, як вони пишуть, військової операції, так, в Україні. Він прибув на гелікоптері на командний пункт «Восток», провів там якусь нараду, ну, вони це пов'язують з тим, що там ведуться спроби росіян вести якісь активні дії, наступальні, зокрема біля Авдіївки. Німецька Süddeutsche Zeitung якраз і повідомляє про те, що канцлер Німеччини Шольц хоче надати Україні зимовий захист, як вони це називають, в 1,4 мільярда євро. Це він також, мова йде про цей форум, німецько-український економічний форум, де представники політики та бізнесу обговорюють інвестиційні проекти та включаючи відновлення цієї України після перемоги, нашої перемоги. Думаю, що ніхто в цій перемозі не сумнівається. Ну а загалом, за словами Шольца, з початку війни Німеччина надала Україні цивільну та військову допомогу на 24 мільярди євро. Це для тих, хто постійно там критикує Німеччину, що вона ніби нам там не допомагає. Так, там є питання по крилатим ракетам «Таурус», але було проведено соціологічне опитання, і понад 56% ну, виступають проти надання цих ракет. А загалом, якщо не помиляюсь, там не більше, ну, менше навіть, чим 30% за те, щоб такі ракети були надані. І ми розуміємо, що в цій ситуації треба працювати з громадською думкою, треба, щоб німецькі громадяни підтримували таке надання, і тоді без проблем влада Німеччини, уряд так надасть Україні ці крилаті ракети «Таурус». Іспанська El País пише про те, що заявив прем'єр-міністр України Шмигаль, що Україні потрібно тут на наступний рік допомоги 42 мільярди євро. Ну, побачимо, наскільки це буде реально і наскільки, ну, ми будемо добре з цим, скажімо так, цими грошима поводитись, я би так сказав. Бо якщо повертаючись до тої допомоги, яку там запросив Україні президент Байден в 61,4 мільярди, от в Сенаті республіканці говорять про те, що, ну, вони там можуть виступати проти надання саме уряду 11,8 мільярдів. Ну, я дуже хочу сподіватися, це не тому, що є корупційні скандали, хоча є підозра, що саме проти надання конкретно уряду, а не витрачання на військові потреби, от не хочуть республіканці навіть в Сенаті підтримати, хоча вони більш там були лояльні до допомоги Україні, ніж конгресмени. Сенатори республіканці більш до нас такі лояльні в цьому сенсі. Італійська Ля Републіка повідомляє, що вчора, тобто, ну, виплатила Єврокомісія Україні 1,5 мільярдів євро в рамках пакету макрофінансової допомоги на максимальну суму у 18 мільярдів євро. Ну, це добре, це для того, щоб платити бюджетникам, і люба допомога, ну, в даному випадку вона для нас дуже-дуже є важливою і дуже є особливою. Ну і згадаю про Кримську платформу, про неї не так багато, на жаль, повідомляли засоби масової інформації, але от італійський новинний телеканал Rai News якраз повідомив про те, що відбулася така у Празі саміт цієї Кримської платформи, так, і там якраз були наведені слова спікера парламенту Латвії Дайги Міяріни, яка, виступаючи на цьому саміті, заявила про те, що Ми, тобто європейці, повинні продовжувати висвітлювати незаконну окупацію Криму Росією та підтримувати Росію і не втомлюватись від цієї підтримки. Дякуючи підтримки нашим партнерам-союзникам, дякуючи Збройним силам України, Україна з кожним днем все ближче і ближче до перемоги. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Все буде Україна!